Перед висадкою проливаю перці розчином Актари 1,4 грама на 3 літри води. Проливаю і вверху, і наливаю дуже багато у піддон, для того, щоб вони добре натягнулися, будуть стояти години 4-5, і тоді буду висаджувати.
Друзі, всім привіт! 20 година вечора, 24 травня. Сьогодні було в день 30 градусів тепла. Прекрасний час для того, щоб висадити перець. Вітер, хмарно, сонечко вже сіло. Єдине, що з вітром не дуже зручно, а так саме хороша пора висадити перець. Друзі, торік я висадила свій перець в холодну пору, ніяка навіть підживка не засвоювалася, він був у мене такий дуже бідовенький. А в цього року в мене перчик вдалий, я вирощувала його на підвіконні, без лампи, без пікірування, друзі, і <laughs> задоволена тим, що в мене виросло. Я принесла, друзі, свої перці на город. Ось яка коренева система. Я саджала два перці в один стакан і так буду садити. По суті, в мене вийшло 40 стаканів, буде 80 розсадин, але я рахую, що це 40. В одну ямку саджу два перчики. Отака гарна коренева. Ось я принесла їх у відрах. Тут собі приготувала, друзі, висаджую перець, який я купувала взимку в магазині, жовтий і червоний. Перчик з'їла, насіння посіяла. І от така прекрасна розсада от у мене вийшла, друзі. І ще сажу перець, шоколад Гергеску від Руслана Духова. Перчик буде шоколадного кольору, ось такий Гергеску. Цікаво мені, який вже він вийде, друзі. Я вже накопала ямок, копала ямки городником, мої хороші. Буду класти у ямку компост. Перчик дуже любить попоїсти. Буду класти жменьку компосту із старим перегноєм. Буду класти трошки попелу. Друзі, якщо би була в мене, був би укорінювач, я би додала, але в мене його не виявилось. Перемішую рукою гарненько, ставлю свій перчик у ямочку. Буду трошечки заглиблювати, але не сильно. Буду лити літру води. Друзі, і більше підливати зверху не буду взагалі перець. Взагалі ніколи. Не тільки сьогодні, але і взагалі. Вся вода, що я йому даю, ось літра води. І буду загортати. Трошечки заглиблю сантиметрів, ну от дивіться, несправжній листочок. Ну, я десь до цього несправжнього листочка, може, чуть-чуть вище загортаю.
Роблю трошечки ямку, як буде йти дощик, щоб затрималась водичка. Притискаю, мульчую землею сухою зверху, друзі, і усе. Ось така посадка перцю. Друзі, не буду вам показувати, знімати, тому що вже вечоріє, щоб мені встигнути. Висаджу всі і покажу вам, яка посадка в мене вийшла. Відстань між ямками, друзі, досить маленька, сантиметрів 30, десь 30 і сюди 40. Ось буде в ширину 30, а в довжину буде 40 сантиметрів. Я торік сажала рідше, сенсу немає. Кущі були невеличкі, тільки прополювала бур'ян. А так вони будуть трошки затіняти один одного від сонечка. Ширше не треба, я принаймні так вважаю. Все, саджаю. Все, мої хороші, висадила. Перчики висадила. Нехай ростуть. Гарної нам всім погоди, гарних врожаїв. Спасибі вам за перегляд. Спасибі всім, хто захищає нас і дає нам змогу сьогодні саджати. Спасибі вам за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Всіх вас обіймаю. Чекаю нової зустрічі. Будьте здорові. До побачення.